Ще два тижні тому Черкаси панікували. Ліків немає, пов'язок теж.
Мы не ожидали всплеска вот этой эпидемии. У нас был какой-то запас для стоматологов, для студентов, но это ж количество несоизмеримое с теми, которые начали требовать уже в пятницу с утра.
Нині ситуація в аптеках стабілізувалася, пов'язки навіть почали роздавати безкоштовно у всіх медичних закладах міста. Ще мільйон марлевих пов'язок планують розповсюдити серед усього населення.
До кожної оселі, до кожної хати буде донесена до людей от ця пов'язка. Підкреслюю, це буде безкоштовно.
Проте до поліклінік люди тепер не поспішають навіть у масці. У цій лікарні пацієнтів поменшало як у терапевтів, так і в інших лікарів на п'ятнадцять відсотків.
Ми відчули зменшення кількості відвідувачів і до вузьких спеціалістів, які, ну, зазвичай робилися в плановому порядку. Тобто люди вирішили відвідати цих спеціалістів в разі відсутності такої гострої потреби трошки пізніше.
Нині у лікарні обмежені і профілактичні щорічні огляди та роботи з диспансерними пацієнтами. Тож люди усе частіше викликають лікарів додому, найчастіше для профілактики. У столі довідок найбільш актуальні питання також пов'язані з грипом. А які питання найчастіше задаються?
К какому терапевту идти? Обычно так.
Ну, загалом, як ви вважаєте, паніка зменшилась у людей чи ні?
Думаю, что да.
Добре проінформовані черкащани панікувати дійсно стали менше. Навіть вигадали власні рецепти боротьби із химерною недугою.
Я все-таки народную медицину предпочитаю. Лимоны, чесночок, лучок.
Вона допомагає?
Запахом, но зато надежно.
Для мене спорт – це самое главное, самый главный рецепт от болезни. Я, в принципе, не болею.
Я заболіла вечір, перечхала, часника наїлася, в носу помазала кремом і пішла на ринок. І до сих пор живу. Це було неділя назад.
Тим паче, й часник нині подешевшав на третину, лимони ж взагалі віддають за півціни. Охочих поласувати ними вже небагато.
По, то по тридцать рублей покупал, то уже по двенадцать рублей.
Така ціна в Одесі.
В Одессе?
Да, це ж на Одесу паромом привозять.
То есть Одесса, Одесса вот это все регулирует?
Ну, Одеса привозить на Київ, а потім з Києва к нам.
Головне, що й самі люди стали спокійнішими, радіють лікарі. Раніше на питання, чому ціни на цитрусові настільки завищені, продавці відповідали приблизно так.
Так, бабушка, дергай отсюда, нечего тут.
Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.